Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська дистанційна розетка. Лінк на неї буде в описі до відео. В комплекті пульт, інструкція англійською і розетка. Ззаду на корпусі бачимо характеристики. Максимальне навантаження 16 А. Це 3,5 кВт при 220 вольтах. Звісно, максимальне навантаження надовго до неї підключати не варто. Максимальна відстань, на якій діє пульт, 30 метрів. Це, звісно, без перешкод. Корпус розетки виглядає якісно. Вилку, схоже, можна повернути, але для цього треба розбирати корпус. Кнопки – це так звані мікрики або ж мікрокнопки з великим ресурсом роботи. Пульт працює від двох батарейок LR44 або AG13. Вони є в комплекті. На розетці єдиною кнопкою можна вмикати і вимикати навантаження. На пульті є 4 пари кнопок. По заводу розеткою керує перша пара. На інші кнопки можна призначити інші розетки, які працюють на такій же частоті. Щоб синхронізувати іншу розетку з пультом або інший пульт з розеткою, треба утримувати кнопку. Індикатор почне блимати повільно. Відпускаємо, потім натискаємо потрібну кнопку на пульті. Утримувати не обов'язково. І все готово. Кнопка на вимкнення призначається автоматично. Лінк на розетку залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, нехай щастить!